Зробила на цієї суміші хліб на дріжджах. Все так, як написано в рецепті. Склад: рисове борошно, крохмал кукурудзяне, борошно соргове, харчові волокна, клітковина подорожника, яблука загущувач, камідь гуарова, Е чотириста дванадцять. Ну, якщо вам подобається цей результат, і ви думаєте, що це ок і перевершує без глютен, тобто краще не може бути, то ви можете купляти цю суміш і робити все так. Але це просто, як на мене, дно. Плюс ще на дріжджах. Ну, це просто. Але він м'який, він пористий, але тут крохмаль. І оце корочка, вона тільки і розповідає, що тут сплошний крохмаль. Тобто борошно цільнозернового, мабуть, і нема тут. Але дуже-дуже трішки. Бо з борошном такого не трапилось би. Ось така. Такий експеримент в мене був сьогодні. Цікаво просто було, як працює суміш.